Ця зелена зона за півсотні метрів від центрального міського озера Івано-Франківська зі сторони вулиці Південний бульвар. Паркан тут встановили кілька днів тому, каже Олег Єгришій. Чоловік викладає у місцевому виші і переймається долею місцевих рекреаційних зон. Тому, коли побачив тутешню огорожу, розповідає, зрозумів, у місті на ще одну багатоповерхівку може стати більше.
Помітив, власне, картинку наприкінці січня, що постає навколо нашого озера чергова, черговий паркан. І ми чудово знаємо, що за, за цим криється. І ви знаєте, що турбує, що наше місто настільки вже забудовується, що воно, як дуже доречно сказав один активіст, перетворюється на Шанхай. Скоро буде більше, власне, будинків, ніж, ніж дерев.
Цю паркову зону місцеві жителі деревами й рятують, пояснює Олег Єгришій. Тут висадили цілий каштановий сквер, а поблизу встановили дитячий майданчик.
Це є дієвий спосіб, і я закликаю, і можна тільки підтримати цю ініціативу цих людей.
Дар'я Пуга із собакою Діною у цьому сквері гуляють щодня. Жінка теж переймається, аби, можливо, новобудова не витіснила їхню зелену зону і місця для відпочинку.
Ну куди будинки дезору? Та щоб було де вийти, де погуляти. Та і насадили дерева вроді, красота.
Хотілося б, щоб принаймні було чітко видно, де все-таки громадський простір, яке місто відвоювало все-таки від забудовника, а де територія забудовника.
Ця земельна ділянка у комунальній власності, але перебуває в оренді приватних осіб з двохтисячних років і до дві тисячі двадцять п'ятого року. Про це розповів керівник міського департаменту містобудування, архітектури та культурної спадщини Орест Кошик. За його словами, містобудівні умови та обмеження на будівництво видавали та змінювали кілька разів.
Перші містобудівні умови обмеження були ще в двадцятому році. Ряд змін відбувалося двадцять перший рік і минулого року, двадцять, на початку двадцять другого року, ще перед початком нашої повномасштабної війни.
Згідно з останніми змінами, за словами Ореста Кошика, житлового будинку за спірним парканом не буде. Зводитимуть там об'єкт соціального спрямування, пояснює посадовець.
Центр матері та дитини.
Тобто пологовий.
Ну, фактично так. Наскільки мені відомо, там є дозвіл на початок будівельних робіт, тобто, очевидно, є проект і, очевидно, є експертиза. Є ж інспектуючі всякі організації, які десь, в принципі, мають в повноваженнях здійснювати контроль над веденням будівництва, контроль щодо відповідності до проектної документації. Звичайно, це все буде здійснюватися.
Інна Сендецька-Монюк, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.